Наприкінці минулого тижня Євросоюз нарешті ухвалив багатостраждальний 18-й пакет санкцій проти Росії, який довго не могли погодити через спротив спочатку Угорщини, а потім Словаччини та Мальти. Чи дійсно нові обмеження здатні вплинути на спроможність Путіна вести війну стільки, скільки йому заманеться? Чи це чергове відволікання уваги, поки Європа посилює свою обороноздатність? Чи вже ніякої об'єднаної Європи немає, адже всі країни грають кожен у свою гру? Наш улюбленець Віктор Орбан взагалі пригрозив виходом Угорщини з ЄС, а його вірний зброєносець Петер Сіярто розгорнув чергову піар-кампанію і оголосив про санкції щодо військового керівництва України. Що відбувається на наших західних кордонах і до чого тут Китай? Пропоную сьогодні з цим розібратись. Це програма «Версії реальності». Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Поїхали.
Therefore, we are now proposing an 18th package of hard-biting sanctions. Strength is the only language that Russia will understand.
Те, що угорський прем'єр свариться по черзі то з колективним Брюсселем, то з Україною, то з власною опозицією, давно не новина. Але з кінця минулого року Будапешт, що називається, перейшов на особистості і посварився ще й з Варшавою через те, що вирішив сховати у себе Марчина Романовського, колишнього заступника польського міністра юстиції. Його на батьківщині звинуватили у зловживанні державними грошима. Романовський, як часто буває із українськими чиновниками, одразу захворів і нібито відправився на термінове лікування. Але в той самий день, коли суд у Варшаві видав європейський ордер на його арешт, стало відомо, що Романовський вже перебуває під захистом влади Угорщини. Тоді ж поляки на знак протесту відкликали свого посла і за півроку до Будапешту його так і не повернули. На цьому тижні у Варшаві пояснили, що в амбасадора, мовляв, просто скінчився термін повноважень. Тим часом заступник міністра закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр оголосив, що Польща, коли остаточно відкликала свого посла з Угорщини, нібито офіційно знизила рівень двосторонніх дипломатичних відносин. Одразу після цього в мережі Ілона Маска люб'язностями обмінялись очільники МЗС двох країн. Радослав Сікорський на погрозу Віктора Орбана залишити ЄС написав, що Орбан перетворив Угорщину на найбіднішу країну ЄС через розкрадання та націоналізм. Його угорський колега Петер Сіярто відповів, що Сікорський з'їхав з глузду, коли дозволив собі застосувати войовничу риторику. Це настільки красномовно відображає стан справ, що немає сенсу коментувати. Ну, хіба що перечитати цей словесний двобій ще раз. Про Угорщину далі поговоримо докладніше, а от саме про цей скандал між Будапештом та Варшавою я згадала, аби проілюструвати, наскільки важко за цих умов було досягти згоди щодо 18-го пакету санкцій проти Росії.
І таких чи тотожних непорозумінь між різними країнами в ЄС хоч греблю гати. Але поки Брюссель втримався. І де дотиснув, де натиснув, але погодив. У керівництві Євросоюзу цю порцію обмежень назвали однією з найпотужніших. Чи це так? Давайте розбиратись.
Therefore, we are now proposing an 18th package of hard-biting sanctions. Strength is the only language that Russia will understand.
Отже, на офіційному сайті оприлюднений довжелезний документ з роз'ясненнями, де, кого і яким чином торкнуться нові обмеження. Літер, чисел та юридичних посилань багато. І в сухому залишку маємо ось таке. Спершу черговий перелік тепер уже з 22 російських банків, але від міжнародної системи SWIFT їх не відключатимуть, а запровадять заборону транзакцій. Ну, хоча б так. З цікавого, транзакції нарешті заборонять через так званий банк 131 казанського підприємця Дмитра Єремєєва, старого товариша засновника Телеграм Павла Дурова. Цього Єремєєва пов'язують з чат-ботом донатів, через який легко збиралися платежі з довірливих громадян, які далі проходили саме через цей банк 131. Зокрема, чат-бот збирав платежі за користування преміум-аккаунтами в Телеграмі, але в обхід адміністрації цього месенджера. Класика з серіалу «Як злодій у злодія шапку вкрав». Під обмеження потрапили також 23 російські компанії, серед яких Новосибірський завод імені Комінтерну, два науково-дослідних інститути зі Смоленська, завод спецобладнання з Підмосков'я та науково-виробниче підприємство «Рубін». Чи пов'язані вони з російським оборонпромом? Так. Чи сильно це погіршить той таки російський оборонпром? Є сумніви, хоча деякі незручності в дідов-воєвателей точно виникнуть. Ще до санкційного пакету внесли заборону на проведення будь-яких операцій з Російським фондом прямих інвестицій. А ось це для кремлівських щурів уже дійсно боляче. Адже керівник цього фонду Кирило Дмитрієв, якого Путін призначив головним переговорником зі спецпредставником американського президента Стівом Віткофом. Тепер виходить так, що на треку, де все можна продати і все можна купити, виникла технічна зупинка. Також під санкції потрапили 105 танкерів російського тіньового флоту. Тепер їм закритий доступ до портів ЄС, а самим суднам заборонено надавати послуги. Саме через цей пункт і блокувала пакет Мальта, адже більшість суден ходили під мальтійським прапором, за використання якого росіяни регулярно сплачували мальтійцям чималу мзду.
Питання, вочевидь, вирішилося компенсацією від ЄС владі архіпелагу. Щодо персональних санкцій, то під них потрапило 14 осіб, серед яких китайські, індійські та іранські підприємці, фірми яких співпрацювали з Росією, а також колись поважний, а тепер остаточно зіганувший Путіну режисер Карен Шахназаров, ректор Кримського федерального університету Володимир Кур'янов та перша заступниця міністра культури анексованого півострова Ольга Бурова.
Therefore, we are now proposing an 18th package of hard-biting sanctions. Strength is the only language that Russia will understand.
Є в цьому 18-му пакеті також заборона на будь-які транзакції, пов'язані з газогонами «Північний потік» та «Північний потік-2», а також доданий перелік з 26 компаній, яких покарали за обхід попередніх санкцій. 11 з них китайські, 4 турецькі. Реджеп Таїп Ердоган захищати своїх виробників і голосно кричати, що нічого такого немає, не став. А ось Пекін одразу розкритикував нові обмеження, пославшись на те, що ці санкції не мають юридичного підґрунтя в міжнародному праві та не санкціоновані Радою безпеки ООН. Речник МЗС Лінь Цзянь взагалі закликав ЄС припинити шкодити законним інтересам китайських компаній за відсутності будь-яких доказів на підтримку своїх тверджень. Доказів їм, бачите, не вистачає. Але щось підказує, що такий публічний ляпас колективному Брюсселю пов'язаний геть не із захистом китайських виробників товарів подвійного призначення. Тим більше, що буквально днями, за повідомленнями китайської преси, Піднебесну відвідає президент Європейської ради Антоніо Коста та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. 24 липня в Пекіні відбуватиметься цілий саміт Китай-ЄС, 25-й за рахунком. Це я до того, що якщо в Китаї дійсно вважають, що їх несправедливо карають, то за традицією китайської дипломатії все можна було вирішити тихо і за лаштунками вже запланованого форуму. А тут ні, публічна та різка заява. Ну бо ніщо не може зіпсувати китайському лідеру грандіозний за розмахом парад, який Сі Цзіньпін запланував на 3 вересня на честь 80-річчя перемоги над Японією. Відомо, що Путіна Сі вже запросив. Тижнем раніше до Пекіна навідувався Лавров. Роспропаганда тоді розтрубила, що обговорювались, цитую, відносини із США та перспективи владнання української кризи. Авторів цієї кризи, як завжди, не назвали. Але це лірика. Візит Лаврова, насправді, це була підготовка до вересневої зустрічі двох керманичів. А враховуючи, що 2-3 вересня спливають ті таки 50 днів, які американський президент дав Москві на те, аби отямилися, цілком природним виглядає припущення, що під час цього параду відбудеться черговий, вибачте на слові, договорняк.
Особливо, якщо пригадати Олімпіаду в Пекіні, яка відбувалась, нагадаю, з 4 по 20 лютого 2022 року, і після якої цілком серйозно на найвищих рівнях світового політикуму почали говорити, що саме там і саме під час тієї зустрічі з Сі Путін отримав китайське схвалення на проведення своєї так званої СВО. Станом на зараз невідомо, чи приїде до Пекіну у вересні ще й Дональд Трамп. Нібито з Пекіну запрошення до Вашингтону вже теж надіслали. Утім, Білий дім відповіді ще не надав.
Therefore, we are now proposing an 18th package of hard-biting sanctions. Strength is the only language that Russia will understand.
А знаєте, кому ще дуже хотілося б отримати запрошення на китайський парад? Правильно, Віктору Орбану. Пам'ятаєте, як багато було спільних фото та відео Орбана з Трампом, які угорський прем'єр розповсюджував де тільки можна. Але останнім часом хизування дружбою з американським президентом поменшало. І за опосередкованими ознаками напрошується висновок, що у Вашингтоні не вдоволені занадто тісною співпрацею угорського уряду з китайським. І які б запрошення з Піднебесної не надсилали до США, і які б американо-китайські угоди не підписувались, головна битва важковиків світової економіки ще попереду. І кожен, хто грає на боці противника, ризикує наразитись на невдоволення. А Віктор Орбан так давно бігає то до розумних, то до красивих, що ризикує розірватись у цьому геополітичному шпагаті. Навіщо йому знадобилось для цього ще й чергове загострення відносин із керівництвом Євросоюзу, пояснень багато. А головне – вибори, які заплановані на квітень наступного року і які партія Орбана ризикує з тріском програти. Але то внутрішні справи угорців, а от що нас стосується напряму, так це використання України, українців та жахів війни у політичній грі Віктора Орбана. Отже, останніми днями, окрім того, що він пригрозив вийти з ЄС, бо, мовляв, Євросоюз просто зникає, випаровується, розкладається і з ним покінчено, так ще і облаяв на своїй сторінці у Фейсбуці бюджет ЄС, за який він ніколи не проголосує, тому що, за словами Орбана, гроші угорців підуть до України. А це підведе під банкрутство угорських фермерів і зробить Угорщину вразливою для шантажу. Нагадаю, що у проєкті довгострокового бюджету Європейського Союзу на 2028-2034 роки, який ще тільки розглядається, на підтримку України заплановано 100 мільярдів євро. А самому Віктору Орбану під час таких заяв варто ще пояснити своєму електорату, що рішення стосовно бюджету ухвалюється у ЄС кваліфікованою більшістю голосів, і його позиція не має вирішального або вагомого значення. Якщо бюджетна страшилка не спрацює, в Орбана завжди є тема з утиском прав та свобод угорців на Закарпатті.
Заради справедливості нагадаю, цього разу ми самі підкинули угорському прем'єру привід. Якийсь недоумок 16 липня підпалив церковні двері в маленькому закарпатському селі і залишив по собі ксенофобський надпис. Поліція Ужгородського району негайно почала кримінальне провадження, зокрема і за статтею про розпалювання національної та релігійної ворожнечі. Утім, Віктору Орбану цього було замало. Він, звісно, вивалив у соцмережі не просто обурливий пост про неприпустимість таких дій будь-де і по відношенню до будь-кого, як зазвичай роблять притомні політики, які прекрасно розуміють, де банальна провокація, а де справжня загроза. Ні, він звинуватив Україну у вбивствах, підпалах церков та залякуванні. Звісно, виключно угорців Закарпаття. А от далі найцікавіше, поки Орбан заради підвищення рейтингу несе усіляку маячню, угорська нафтова компанія МОЛ розглядає доступ до українських портів для поступової відмови від російської нафти. Вочевидь, такий підступний, за твердженнями Орбана, Брюссель таки потроху дотискає великого друга Сі і Путіна, приводячи угорського прем'єра до тями, на пальцях пояснюючи, що не обов'язково остаточно перетворюватись на політичну тварину. Є ж альтернативні варіанти.
Therefore, we are now proposing an 18th package of hard-biting sanctions. Strength is the only language that Russia will understand.
І от зараз ця угорська нафтова компанія хоче отримати доступ до нафтопроводу Одеса-Броди, який пролягає від Чорноморського порту до кордону з Польщею, що дозволить Угорщині отримувати морські поставки від низки світових виробників. Звісно, якби не руйнація Росією української інфраструктури, то таке підключення було би простішим, а трубопровід, який наразі не працює, не вимагав би величезних інвестицій. Утім, це насправді позитивна новина, навіть якщо так і залишиться заявою про наміри, тому що вона вкотре доводить, що завжди за тим, що говорять політики, є щось іще. І воно може бути набагато важливішим за голосні заяви. На сьогодні це все. Це були версії реальності, і я, Наталя Кравченко. Бережіть себе і на все добре.